Розпочинаємо наступне заняття з української мови курсу «Вільна українська».
Що таке іменник, слухачам курсу «Вільна українська» розповідає Світлана Бабчинська, вчителька української мови та літератури одного із вінницьких ліцеїв. Каже, сьогодні четверте за рахунком заняття проходить на базі міської бібліотеки номер 1.
Програма включає в собі 12 годин, і ось ці 12 годин вони розбиті на такі блоки. Ми вже з ними вивчали історію виникнення української мови, з яких часів українська мова, як вона створювалася, які іншомовні слова до неї ввійшли. І на сьогодні лексикологію повторили, і на сьогоднішній день ми будемо вже починати вивчати морфологію.
Сьогодні заняття Світлана Бабчинська проводить для 17 слухачів курсу. Серед них пані Галина. Суспільному розповідає, родом із Сєвєродонецька, у Вінниці з 2022-го.
Українською мовою після роботи, ось мову знаю, але як і більшість російські слова я заміняю, це заміняю ось тут, да, <laughs> у своїй свідомості.
Працює у терцентрі психологом.
Спочатку думаю українською, кажу українською, щоб це було швидше. Я ось пішла на курси української мови після роботи.
Саме розмовна українська дається важко, каже уродженка Татарстана Разіля. У Вінниці разом із чоловіком, дітьми та онуками проживають із 2014 року. До повномасштабного вторгнення Росії в родині спілкувалися російською, тепер, каже, переходять на українську. Її вивчає другий рік поспіль.
Дається, звісно, тяжко, але ми там пробуємо. Мені більше не правопис, а щоб говорити. Запас слів у мене мало, тому хочу розмовляти.
Заняття тривають годину, каже викладачка Світлана Бабчинська. Програма відрізняється від шкільної.
Матеріал, в принципі, був побудований на тому, що є лекційна якась певна частина, а потім йде практична частина. Тому, в принципі, не нагружаємо, знаєте, дуже так великими там матеріями з української мови, а безпосередньо те, що буде у вжитку, з чим вони будуть стикатися у своєму усному мовленні, в писемному мовленні.
Маріуполець Леонід Дьомінов показує Суспільному робочий зошит з української. Жартує, все як у шкільні роки.
Піддається.
У ньому конспектує лекції та виконує домашні завдання.
Піддається. Вивчали лексиологія, фразеологія, що таке, активна лексика, пасивна лексика. Сьогоднішнє домашнє завдання – скласти розвід про улюблене місце. Я писав про річку Южний Буг.
Стартував курс 12 червня і триватиме до липня. Всього покращити знання з української виявили бажання 50 осіб, повідомили у міському департаменті освіти. Відвідування безкоштовне. Усі витрати взяла на себе міськрада. У Вінницькій громаді заняття проводять із 2022-го. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.